четверте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Бангі, Центральноафриканська Республіка. На чотирирічного Жана Беделя Бокасу-молодшого надягають білосніжний генеральський мундир і такі ж білосніжні рукавички. Хлопчика садять у екіпаж. По боках виструнчується охорона, вдягнута в костюми епохи Наполеона Бонапарта. Екіпаж рушає. Хлопчик їде на коронацію свого батька, Жана Беделя Бокаси, першого й останнього імператора Центральноафриканської імперії. Диктатора, який по праву займає перше місце у світі за ексцентричністю та непередбачуваністю, кадрового військового та канібала. Марнотратність, розпещеність, любов до шику та слави Жана Беделя Бокаси на усі сто відсотків підтверджує пишна церемонія його коронації. Бокаса, який прийшов до влади внаслідок військового перевороту, все життя мріяв повторити велич Наполеона. Успіх корсиканця не давав темношкірому диктатору спокою. Тоді, як його піддані жили в бідності, диктатор вирішив вразити світ та самого себе і проголосив себе імператором. Церемонія коштувала фантастичні для Центральноафриканської республіки двадцять мільйонів доларів. Більшість підданих імператора жили за менше ніж долар на тиждень, та Бокасі було байдуже до страждань народу, адже він мав у своїй безроздільній власності цілу країну. Більше того, Франція, чиєю колишньою колонією була ЦАР, лише заохочувала диктатора до пишних святкувань. Президент Жискар д'Естен не хотів втратити алмазні та уранові родовища країни. Для Бокаси виготовили золоту корону на зразок корони Британської імперії. Разом із троном у вигляді орла, мантією та нарядами дружини й сина вартість церемоніального одягу потягнула на п'ять мільйонів доларів, четверту частину бюджету святкування. Для вельможних гостей за кордону Бокасса замовив кількадесят нових мерседесів. Усю прислугу одягнули у форму часів Наполеона Бонапарта. Велич, розмах та абсурдність святкувань просто зашкалювали. Лише перелік страв, які подавали під час святкового бенкету після коронації, за товщиною цілком міг би посперечатися з війною і миром. До слова, на бенкеті гостей пригощали людським м'ясом. Бокасса особисто віддав накази зарізати кількадесят ув'язнених у тюрмі Бангі, яких перед тим спеціально відгодовували. Саме ці канібальські розкоші й призвели до того, що Бокасса насолоджувався своїм імператорським статусом дуже недовго.
Через півтора року, у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, французький загін спецпризначення здійснив безкровний переворот. Заколоту передував розстріл демонстрації школярів, які виступили проти високих цін на шкільну форму. Сотні загиблих дітей змусили уряд Франції закрити очі на алмази та уран. Бокасса після перевороту втік до Лівії, де деякий час жив під крилом Муаммара Каддафі. Потім, змінивши кілька країн, осів у замку під Парижем. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Бокасса здійснив, мабуть, найбільш ексцентричний вчинок після імператорської коронації – переїхав назад у ЦАР, сподіваючись, що йому повернуть трон. Та Бокасу заарештували і засудили до смертної кари. Проте за деякий час харизматичному диктатору, який полюбляв їсти опозиціонерів на обід та вечерю, замінили смерть на довічне ув'язнення. Бокасса зміг обманути суд та переконати їх у тому, що канібалом він не був. Перший та останній імператор Центральноафриканської республіки Жан Бедель Бокасса помер від інфаркту в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Парадоксально, але його сина, того самого хлопчика в білому генеральському мундирі, досі вважають спадкоємцем престолу ЦАР, імператором Бокасою другим.